Куйовтимось разом на нашому поратом каналі. Так дивись, у нас тут хвостосесія взагалі-то. От уже зірки. Вистроїли зірки. Так, а ми ж нічого, подожди. Ми ж нічого не натягнули. Бублік! Гуманітарний карман дербанить. Так, всі, давай. Сніжана от прибила з митой головою. Да? Жужа! А ну йди сюди, давай, щоб не на жопі фокусировалась.
Бублік.
От собака дика, блядь. От собака, сука, ця дика. Так, всі, всі в кадрі, скажіть мені. Let's go. Так, до мене. Так, тепер. Оп, самим гарним місцем, пузиком. Ось так от. Отаким пузиком. Стали, сфоткала. Чи ти відео знімала? Фоткай. Сфоткала. До ре мі фа соль ля сі. Світ прекрасний без дрісні.
Світ прекрасний без дрісні.
Юху!
Халілуя.
Смаколики у, у люди.
На.
У люди. У люди. Білі ходаки напали на мене. Давай. Вот, смотри, уже пригощаємось. Підпис десь. Підпис десь.
Let's go.
Пошли, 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 пошли.